Працювали в Кременчуці. Яким е, чином ви зможете допомогти ошуканим е, вкладникам банку «Фінанси і кредит», і як ви зможете повпливати на пана Жеваго, і як ви будете допомагати громаді повертати свої кошти?
Гарне питання стосовно пана Жеваго, я вам скажу. Ну, у мене з цим паном вже давно конфлікт. Не тільки по фінансах кредита, а по поводу його намагання будувати Біланівський ГОК. І мої виборці сказали, що Євген Миколаївич, якщо ви будете голосувати за цей ГОК, то ми забудьте, що ми вас будемо обирати депутатом. Тому я, як представляю інтереси своїх виборців, то я скажу, що я завжди стояв на стороні своїх виборців. Так що питання, що стосується Біланівського ГОКу, що стосується фінансів кредиту. Розумієте, друзі мої, я вам чесно скажу, грошей там пропало немало. Є, є законні методи, інструменти повернення цих грошей. Ви знаєте, які це методи. Це фонд гарантування вкладів, який забезпечує е, повернення цих коштів в розмірі, там, по-моєму, двісті тисяч, так? Чи? Якщо двісті плюс, то є же ж методика, як це повернення відбувається. Тобто ж є тимчасова адміністрація, яка бере всі активи, які є в цього банку, ці активи реалізуються, але цей процес, я розумію, це процес, ну, звісно, буду допомагати.
Ви будете допомагати чи ні? Все, дякую.
Що я кажу.
Дякую.
Дякую.